Біла Церква. Школа боксу імені Гвоздика. Тут всі, всі свої. Ті, хто був на вершині, і ті, хто тільки мріє туди потрапити. Хто не здався та встав, хто підняв голову і не опустив руки. Тут маленька ручка перетворюється в потужний кулак, а хлопчики стають чоловіками. Тут сила народжує ще більшу силу, силу духовних принципів, честі та поваги. І ця сила змінить майбутнє. Тому що тут важливе головне те, що ти робиш кожного дня для своїх, для свого міста, для своєї країни. Важливі дії. Біла Церква. Школа боксу імені Олександра Гвоздика.